Добрий день, любителі винограду! Сьогодні 26 вересня 2023 року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. На даний час хочу показати вам одразу три гібридних форми Калугіна Віктора Михайловича під назвою Графиня, Подарок Енергодару і Буба. Ну, розпочнемо. Перша гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича – це Графиня. Дивіться, яка чудова крупна ягідка з оригінальною такою ямочкою. Не всі ягідки з ямочкою, але дивіться, які інтересні ягідки з такими ямочками. Це графиня. Це на прививочки в мене тут, тому так багато різних гібридних форм. Ну, поки що нагрузка така, можна сказати, середня. Ось дивіться, ще є, ну, тут такі більш невеличкі гроночки по графині. А ось така вже гронка, ну, я думаю, грам 800, можливо, і більше. Ну, ягідка мені дуже-дуже така цікава, понравилась ямочка. Спочатку після цвітіння майже всі були з ямочками, але на даний час, ну, з десяток ягідок, можливо, є, оригінально. Дуже-дуже щільна така плотна ягідка. Ну, зараз ми всі зріжемо, на вагах подивимося. Із таким більш раннім терміном вона вже давно достигла, висить дуже-дуже добре, також все ціле, жодних ягідок я поки що не бачу ні тріснувших, ніде нічого. Ну, будемо ще наблюдати за цією гібридною формою, більше в нагрузки все. Наступна гібридна форма, яку хочу вам показати, це Подарок Енергодару. Також викинула дві сигналочки. Дивіться, яка крупнюща, красива ягідка. Ну, це більш з таким ранньо-середнім терміном достигання. Ось дивіться, також дивіться, ягідка просто огромна, я не знаю, тут грам, мабуть, за 20, можливо, більше. Ну, також ми на вагах її подивимося. Ну, на даний час вона вже майже достигла, але ще, я думаю, десь з недільку вона повисить і буде все чудово. Дуже крупна, дуже також щільна ягідка, така м'ясиста, з підхрустом. Ну, хороша, звісно, мені дуже поки що перві такі сигналочки подобаються. Вона також майже безпроїна, така блискуча, хороший колір такий, набирає жовтинку. Ну, чудова також гібридна форма. Ну і ще одна гібридна форма з дуже крупною ягідкою – це буба. Ну, ця гібридна форма ще не повністю готова на даний час. Ну і гронки в неї одні з самих великих на цій прививочці. Дивіться, яка ягідка вже, яких розмірів набрала. Просто також огромна. Ну, зріжемо, подивимося на вагах.
Чудові, також викинула дві гронки. Гронки тут та за кілограм це точно, що одна, що інша. Ну, їй ще з недільку днів 10 як мінімум треба повисити. Тому будемо наблюдати, як вона на нашій території буде достигати. Але ягода дуже-дуже крупнюча, хороша грона, хороше запилення, гронка рихла, ягодки також поки що все ціло. Ну, наблюдаємо за цією гібридною формою, ще будемо дивитися, як вона на наступний рік покаже. Також уже кореневласне є, кущик вже буде більше плодоносити нагрузочку подивимось. Так що ось такі в нас три гібридних форми. Це буба, подарок Енергодару і графиня. Ну, зараз ми зріжемо ягідки по цих гібридних формах, подивимося на вагах і що вони покажуть. Зріжемо ось такі цікаві ягідки з ямочкою, які в нас у графині. Так, це в нас графиня, дивіться, яка оригінальна ягідка. Ну, як чим-то на аватар даже схожа. Не знаю, що тут було в селекції примінено. Так, зараз так, 0. Дивіться, 16, 17 грам ягідка, 14 грамів, 16. Ну, в середньому десь від 14 до 16 грамів ягідка. Ось три ягідки, майже 48 грамів. Так, це в нас перша графиня. Так, потім наступна у нас іде подарок Енергодару. Ну, тут ягідка також, дивіться, дуже-дуже велика. Три ягідки просто огромні. Зараз розмір, я думаю, тут грам, та можливо і під 25 буде. Дивіться, 21 грам ягідка, 24, як я говорив, і ця 23,4. Ну, майже 24, всі за 20 грам ягідки. Ось три ягідки, 67 грам. Дуже крупна ягідка, подарок Енергодару. І зараз також зріжу у буби. Також три ягідки. Теж дуже вони крупні в цій гібридної форми. Дивіться, які ягідки. Просто, просто огромні. Це якісь велетні, а не ягідки. Так, перша ягідка також 27, 23 і ось 26. Так що у буби також ягідка за 20 грам, під 25, можливо, і запасом деревини все й буде іще крупніша. Так що ось такі в нас три гібридні форми графиня, ягідка грам 14-16, Подарок Енергодару 20 і вище і Буба 20 і вище грам. По термінам графиня вже достигла повністю. Подарок Енергодару ще трішечки, я думаю, день-два, ну максимум 5. Ну а бубі ще де-то з недільку потрібно як мінімум повисіти. Ну це в наших умовах на Полтавщині. Ну зараз розріжемо всі ягідки, подивимося. Дивіться, яка щільна також м'якіть в графині. Зараз, ну тут взагалі плотна подарка Енергодару ягідка. Також м'ясиста-м'ясиста. Ну дивіться, вже також ось кісточка окрасилась, біла кайма, чудова, чудова ягідка. Ну і розріжемо бубу ягідка. Ну, буби ягідка більш така м'ясисто-соковита ягідка, а у подарка Енергодару графині більш тверда, плотна ягідка. Ну і зараз скуштую я по ягодки. Перша графиня. М'якіть така м'ясисто-соковита, з підхрустом. Уже, повторюсь, вона вже днів 10 як повністю достигла, так що можна її вже будемо зрізати. Подарок Енергодару. Дуже-дуже хрумка. І вже кислоти вже не відчувається, але сахарку ще трішечки-трішечки. Вона вже з'їдаема. Ну, сахарку ще трішечки потрібно. Ну, чудова консистенція, все. Подарок Енергодару мені сподобався. Ну і буба. Буба ще відчувається трішечки кислинка, м'якіть м'ясисто-соковита. Ну, чудова також гібридна форма з крупною ягідкою на такий більш середній термін. Так що будемо ще слідкувати за цими гібридними формами. Ну, а на даний час в цьому сезоні ось такий результат. Ну, на наступний сезон, я думаю, ми вже будемо дивитися, що нам видадуть ці гібридні форми більш із запасом деревини, і будемо слідкувати ще за ними. Ну, а в кого є ці гібридні форми, будь ласка, прокоментуйте, як вони показують у вас, як ви задоволені цими гібридними формами. Хай люди більше почерпають інформації про ці такі більш нові сорта. Ну, а ми будемо закінчуватися. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, прокоментуйте. Ну, а всім бажаю міцного здоров'я, саме головне миру, сімейного благополуччя, всього-всього самого найкращого. До побачення, до наступних відео. Ми йдемо далі.